Всіх військових частинах, по всіх міліціях, не сидіти по кабінетам, а йти в народ, йти в армію, щоб армія вийшла на захист свого народу. Що ми? Ми вже не діти, а наші діти тут стояли. Наші діти там, побиті в Києві, по всіх містах, у Львові сьогодні б'ють і чекають там. Я хотів би, щоб конкретно наші депутати стали і запиталися. Кожну шкуру звідти витягнули і спитали: ти за кого? Знімай форму, іди к дроні фені, бо ти тут не робиш. Не потрібен ти нам такий. Отак. І ми повинні це чітко прийняти на цьому мітингу і чітко сказати, з ким ми і з ким вони. А конкретно сказати, то в неділю з 28 на 29, тобто сьогодні, у нас почалася громадянська війна. Війна між владою і народом. Низи не хочуть так жити, а верхи не можуть правити ними. І ми це повинні чітко знати. І кожен повинен сказати своє слово. Дякую.
Дякую. І справді, я думаю, депутатам обласної ради, депутатам міської ради варто дослухатись до думки їхнього виборця і насправді звернутися в органи внутрішніх справ для того, щоб отримати відповідь, а де буде наш Беркут? Чи він буде тут? Чи він поїде в Київ? Ну і в кінці кінців, коли і хто нас буде розганяти? Тому я прошу депутатів обласної ради, хто є, депутатів міської ради, справді взяти оцей виступ як наказ виборця. Шановні друзі, ну, є різні категорії громадян, які виступають тут. Більше це, звично, політики, але зараз буде, напевно, виступ, ну, незвичайний для нас. Я запрошую до слова людину релігійну, декана греко-католицької церкви нашої.
Слава Ісусу Христу! Декілька днів тому перед самітом блаженніший Любомир Гузар звернувся до учасників Майдану такими словами: «На Майдан вийшла справжня Україна». Сьогодні блаженніший Святослав осудив дії українського Муравйова Віктора Федоровича.
І закликав до спільних молитов по всіх храмах. Стало відомо недавно, що Інна Богословська вийшла з партії регіонів. Якщо Інна Богословська, я би сьогодні хотів звернутися, знаю, що дуже нас слухають більше, ніж коли депутати, всіх тих, які з тих чи інших причин вступили в ОПГ під назвою Партія регіонів. Вони хотіли давно це зробити, але зараз самий найбільш властивий час прийти і кинути ці мандати тут, біля ніг Шевченка. Я би хотів, стало відомо, що львівська міліція відмовилася виконувати злочинні накази українського Муравйова. Їх підтримав Тернопільський загін міліції, Франківський, Хмельницький. Досить значна кількість пішла людей молодих, які з різних шляхетних мотивів пішли. Але в момент, коли ЗЕК став президентом, ви мали інстинктовно покинути лави, бо це несумістимо вам. Можливо, це трошки грізно з уст моїх, але сьогодні це вже справа не політична, це народного характеру. Побиті люди невинні. Це зробив Муравйов, український Муравйов. Слава Ісусу Христу! Водночас закликаю до спільних невтомних молитов за спокій в державі і за спокій у ваших серцях. Стан такий, що ніхто з вас тут присутній не може ні їсти, ні відпочивати. Стан плачевний. Такого не було з Чингірського повстання, такого не було з закінчення радянського режиму. Це вперше ні Кучма, ні інші диктатори такого не робили. Слава Ісусу Христу!
Дякую. Друзі, напевно, важкі часи справді за покликом душі піднімаються всі люди. Від простого двірника, селянина, робітника, вчителя, лікаря. І безумовно, що піднімаються і духовні пастирі, духовні поводирі наші. Та я з приємністю одній людині, духовній людині, представнику церкви, Української православної церкви Київського патріархату. Прошу.
Доброго дня, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, це важкий вибір, важке питання, як поступати в тому чи іншому життєвому випадку, коли з одного боку Святе Писання каже, що всяка влада є від Бога, а з другого боку каже, що хто любить свого ближнього, той готовий повинен бути за нього. І каже Святе Писання, що немає більшої любові, ніж якщо душу свою покладе за ближніх своїх. Ми сьогодні стоїмо перед нелегким вибором, але цей вибір цієї ночі нам помогли остаточно зробити. Тому що церква завжди повинна стояти на засаді людської гідності і відстоювання правди, істини Божої. А Божа істина є така, що треба любити ближніх. І у випадку президента треба любити свій народ. А інакше, якщо він не любить свій народ, він не може бути президентом цієї держави, не може очолювати цих людей, яких він не любить. Ви знаєте, у Святому Писанні є багато що для нас сказано. Багато там згадується людей неправдивих, вождів, які приходили і силою брали владу над народом. Але в Святому ж Письмі і описується те, як народ цю владу скидав за Божим промислом, і правда торжествувала. Один мудрий чоловік колись сказав, що для воцаріння зла у світі достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. І ми можемо бачити це у дії, коли народ слабо бореться за свою незалежність, коли слабо відстоює свій хліб, то його поневолюють і заставляють свій хліб віддавати іншим. Коли ж народ міцний і тримається міцно на засадах правди, то ніхто не може його захопити. І от ми повинні міцно триматися за правду Божу і міцно триматися за руки один одного. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Ми щиро віримо, що ті молоді хлопці, які постраждали цієї ночі, вони дійсно перед Богом мають велику заслугу, бо вони постраждали за правду. Та кров – то є мученицька кров, яка не отримана, не пролита за гроші, їх ніхто нікуди ні звідки не привіз, вони там стояли за правду. Немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за ближніх своїх. Їхня кров – це свята кров, яка кличе всіх решту людей до наслідування, до відстоювання правди Божої.
Останні роки, мені здається, що роблять все для того, щоб народ став аморфною масою, ні до чого не готовою, ні на що не спроможною. Теперішній владі вигідно, щоб люди були байдужими, тупими. Телебачення робить все для цього, щоб народ був тупим. Але наш народ свідомий, розумний, порядний. Московська церква протиставляє Святую Русь, тобто Росію, як вони кажуть, і Євросодом, тобто Євросоюз. Але це неправильне порівняння. Звичайно, що я не збираюся відстоювати право голубих на їхні там права. Ми говоримо про інше. В Євросоюзі є повага до прав людини як такої. В Євросоюзі ніхто не посміє бити своїх людей, і він на наступний день не залишиться при владі, якщо він таке зробить. В сусідній Румунії, Болгарії, Польщі ніхто не мішає бути православним чи католиком, ніхто не притісняє їхні права. Вони мають право і вони ним користуються, але поряд з тим вони мають прекрасний розвиток економіки. Їхні церкви теж наповнені духовно, але і їхні люди живуть багато краще, ніж ми. І не треба тут проводити паралель, що як ми тільки підемо в Євросоюз, зразу всі станемо великими грішниками і у нас всюди стануть підарасти. Підарастів хватає всюди. Але ми дивимося, щоб ми мали якісь права. В Росії їх теж багато є. І в нас їх хватає. Але прикриваючись якимись підарастами, нас хочуть знову затягнути під Росію. Повірте, що це багато гірша кабала. Тому що не Євросоюз навчив нашу владу корупції. У них такого немає. Не з Євросоюзу привозили горілку і спивали наших людей. Не Євросоюз навчив людей красти. Це зробили інші наші сусіди з півночі. Достатньо сьогодні проїхати людині по Україні, щоб побачити, чим Захід відрізняється від Сходу. Чим ближче до Росії, тим більше алкашів, тим народ опущеніший, тим менше людей ходить до церкви. І хто би там не агітував за Святу Русь, Свята Русь у нас тут. А у них там безвір'я, і алкоголізм, і безнадія. Ми можемо зрозуміти тих людей, котрих там зганяють на мітинги, бо вони нічого не знають, вони нічого не розуміють, вони темні. У мене є багато знайомих, які Живуть на східній Україні. Один з них якось приїхав до нас у гості, він був в захваті від того, як тут прекрасно живуть люди. Він бачив, як тут люди будуються. Він бачив, як тут люди навіть у такі важкі часи можуть подбати і про себе, і про, як на то пішло, власну духовність, власні церкви. Він приїхав з Дніпропетровська. Коли він побачив, як тут люди гарно живуть, він лишив все, продав там хату, за що продав, переїхав жити, зараз живе в Сторожинці. І він каже, розумієш, я не шкодую за тим, що я переїхав звідти сюди. Він переїхав, він тут нікого не мав, він мене мав знайомого і мою сім'ю. Це чисто знайомі. А він приїхав, бо каже, тут зовсім інший дух, інші люди. Нас страхали там, що тут ви всі бандерівці, ви ходите з автоматами Калашника наперевес, ви стріляєте всіх, хто заговорить по-російськи. А то не так, каже, тут хороші і порядні люди. Там, каже, нам життя нема і не буде. І тому не дивуйтеся і не проклинайте тих людей, які виходять сьогодні за 100 гривень на площі там з того боку. Вони обіжені, вони нещасні, за них треба молитися, їх треба просвічувати. Але просвічувати – це є наше діло, в тому числі і церкви. А церква каже, читаючи Святе Писання, що як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не любиш ближнього, якого бачиш перед собою. Перш ніж говорити про любов до Христа, треба навчитися любити своїх людей. Мені дуже жаль, що сьогодні з нами немає священників Московського патріархату, немає владики Онуфрія. Але що йому казати в очі цим людям, якщо буквально недавно він збирав якісь там молебні проти Євросоюзу, ніби це якась бісовщина. Тут не молебні, тут треба просити Божої Матері, напевно, про захист перед її іконою прибавлення розуму, щоб Господь дійсно за молитвами Богородиці їм подав розум, а нам подав терпіння і сили вистояти до кінця і захистити інтереси власної держави. Бо хто не любить свого ближнього, не може по-справжньому любити Бога. Всім дякую.
Дякую всечесним отцям Української греко-католицької церкви, Української церкви, Української православної церкви Київського патріархату. Це справді церкви наші національні, наші рідні, до яких ми ходимо, які завжди моляться за нас, за наші душі, за їхнє спасіння, за наш народ, за нашу націю, за нашу державу.